Бій життя для Ентоні Джошуа. Перемога потенційно може вивести його знову до рівня Усика і Ф'юрі. Поразка відкидає далеко. Як пройшла сутичка з Отто Валліном? Поставте вподобайку, а ми на Тайк Майсоні все розказуємо. AJ в Саудівській Аравії розпочав по-хазяйськи, зайняв центр рингу, покидав джеби в сторону суперника. Розвідка ближнім боєм. Отто пробував відповідати своєю ближньою, але дистанція не дозволяла шведу діставати до кремезного британця. Антоха випромінював впевненість. Спробувавши піти вперед із двійкою, фаворит наштовхнувся на люб'язну зустріч прямими від Отто. Швед нагадав, що він є дуже незручним бійцем. В одному з епізодів кішки-мишки AJ ідеально вицілив дальнім прямим ніс противника. Маємо юшку вже в другому раунді. Сподіваємося на перемогу 17 лютого, коли Олександр Усик позмагається за статус абсолюта з Тайсоном Ф'юрі. Зробити ставку на цей бій та інші можна на сайті нашого партнера компанії Favbet. Ловіть посилання у закріпленому коментарі, де буде бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але нагадую, це розвага, а не заробіток. Антоха з кожним раундом усе нарощував свою перевагу та змушував метушитися шведа. Валлін чекав на провали британця, але їх не було. Ентоні ідеально смикав опонента та дуже різко заходив сам. Було видно, що AJ у собі поєднує і потужність, і швидкість. Варто відзначити хорошу функціональну готовність боксера. Отто Валлін, як шульга, дуже незручний, але екс-чемпіон світу не раз показав, як же небезпечно застоюватися на ногах проти блискучої правої руки. Андердог ніби опинявся у пастці. Іде назад, а Антоха все одно його наздоганяє. Починає наступати, отримує назустріч. Єдиний варіант – розхитувати суперника, але ж і Джошуа після атак не затримується. У п'ятому раунді AJ мав прекрасну нагоду прикінчити суперника, трухнувши його двійкою бокових як слід. Але Валлін усе ж вижив. Проте його кут вирішив, що пора закінчувати. Ентоні Джошуа перемагає достроково та дуже впевнено. Здається, що старий добрий Тоха знову в топі.
Throw the bands now I'm about to buy a chain. If the Cuban's talking to me, I might get up on my lane. Just a black while we spinning so we never feel the shame. Gotta light it.